Друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке важливе попередження, тому що в скорому часі, починаючи із сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, починаються у нас заморозки. І я так от дивився по погоді, вони будуть тривати, ну, щонайменше дня три, три ночі. Тобто вже із сьомого на восьме буде заморозок, з восьмого на дев'яте, з дев'ятого на десяте, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Погода мінлива, погоду часто змінюють, але я перед цим дивився, що на ніч стоїть плюс чотири, плюс п'ять, а це вже заморозок. Чому? Тому що північний вітер. Навіть для середини травня майже північний вітер, от коли він приходить з такою температурою в день, як плюс п'ятнадцять, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це буде заморозок. Що потрібно, в принципі, робити? А, ну, потрібно як, як, якнайменше до них підготуватися. Тобто, якщо ви склали агроволокно біле, то потрібно його вже знову доставати. Якщо ви позносили якісь там доски, кирпичі, якими ви прикладаєте, їх знову потрібно виносити. У мене взагалі, от ви бачили, я чимало відео знімав про листьові обробки, у мене агроволокно біле ще і не складене. Чому? Тому що його дуже зручно накривати. Це займає тридцять хвилин. Бо якби якщо я його такого заносив, там, складав, потім знову, знову приносив, це історія знову на п'ять годин. Тому я трачу півгодини на накриття і двадцять хвилин на розкриття. Не така велика ціна за те, щоб зберегти свій врожай. Полуниця масово цвіте зараз на півночі. І я думаю, якщо люди, які не накриють, їх полуниця не буде. Ну, вимерзне там відсотків вісімдесят. І моя особиста думка, що ці заморозки, вони багато кого зачіплять. Це не тільки буде Житомирська область, це буде багато областей. Тому краще підготуватися. І що саме цікаво, зараз вже, вже ось почала сходити масово у людей картопля, тому що було тепло, і в нас вона примерзне, бо на всі ділянки не вистачить у нас плівки і агроволокна. Чим накривати? Часто питають. Будь-чим. Це краще, чим от воно просто стоїть під голим небом. Із практики скажу, що до мінус двох на ґрунті, а то й мінус трьох, двадцять третє агріновське рятує. Але двадцять третє агріновське, воно, як дивитись зі звичайним двадцять третім, воно плотніше. Може по цій причині. Тому що звичайне біле двадцять третє це як агріновське, я не знаю, може вісімнадцяте. Тому що ось я в Артура був дивився, то в його таке от агроволокно, ну таке, як у мене. Він каже, агрін двадцять третє, да? І в мене є двадцять третій херсонський стандарт, да? Ну воно відрізняється сильно. Тому Все-таки рекомендую в майбутньому переходити на агрін. По поводу плівки, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Буває, кажуть, примерзає, буває не примерзає. Да воно і під агроволокном примерзає, якщо сильний мороз і на стику. А тому теж треба це пам'ятати. Чи можна шторами, мене часто питають, можна шторами? Я колись будь-якими шматками накривав, і воно дійсно працювало. До чого солома от, не допомагає, як допомагає агроволокно, плівка або ті самі штори? Да тут відповідь лежить на поверхності. Ви, напевно, теж такі відео бачили, що солома не накрили, і тако місцями прихопило, місцями не прихопило. А все дуже просто. Коли ви накриваєте агроволокно завчасно, тобто ви не чекаєте ранку, ви не чекаєте там ночі, а ви хоча б за декілька годин до заходу сонця ще встигаєте накривати полуницю, під агроволокном створюється тепла маса повітря, яка слугує тим, що ви, от якщо заморозок опускається під ранок, заморозок опускається там вже як заходить сонце, у вас є такий теплий карман, який допомагає рослині дожити до ранку. Ваша основна ціль – це зустріти наступний схід сонця. Тому що вже як сонце починає підніматись, то якби воно починає вже ставати тепліше. Ну да, пік морозу перед самим сходом сонця, ви це все, напевно, знаєте. Але е, якщо у вас все грамотно, грамотно зроблено, то полуниця, вона ну, дуже рідко примерзає. От по цій причині от у людей померзло, а у мене не померзло. Тому що в мене теж там заморозки були мінус два на ґрунті, а люди пишуть, у нас мінус два і нас померзло. А чому? Ну, тому що люди накривають не завчасно. У мене весь день вона була накрита, коли була анонсована перша хвиля заморозків. А вони просто накрили так от з вечора там і так далі. По цій причині в їх недостатньо було теплого повітря, прийшли морози, мороз був сильний і просто стало якби все чорне. А по поводу цього, в принципі, розібралися. Ну, да, воно теж там на стику, де квітка з агроволокном, воно примерзне. Воно примерзне і нічого ви з цим не зробите. Але якщо брати, ставити питання ребром, то ви врятуєте десь дев'яносто вісім відсотків свого врожаю. Тому що якщо ви не накриєте там і так далі, а просто будете надіятися на те, що вона буде стояти просто під голим небом і там е, не буде морозів, це ну, доволі наївно. Тому готуйтесь. І давайте трошки поговоримо на завершення цього відео про вітер. Як от правильно по йому орієнтуватись, хоча я багато це у відео розповідав, на які вітра треба звернути увагу, але я не розповідав корінь самої проблеми. Я розповідав за наслідки, а я за корінь нічого не говорив. А корінь він е, наступний. Коли ви от дивитесь погоду, е, да, треба запам'ятати, що морози приходять, це північний вітер, північно-східний, інколи північний, не завжди, інколи північно-східний, дуже рідко східний вітер, частіше західний, ще частіше північно-західний, ну і дуже рідко південно-західний. А тепер я поясню, що тут до чого.
Північний, північно-східний, північно-західний – це всі вітри, які йдуть з Білорусі, з Росії або з Норвегії, ці всі циклони там бушують. І по цій причині там от випав град десь там, там уже температура опускається до якоїсь мінусової позначки, і воно все ж не сюди. Тобто, як вітер йде північний, він дуже швидко рухається. Не думайте, що там, як він десь там за, за тисячу кілометрів там і так далі. Це перше, що я хотів сказати. Комарі просто заїдають, нема, нема насидіти. Чому західний вітер теж буває небезпечним? А все дуже просто. Західна Україна – гори, Карпати. В Карпатах часто випадає сніг. І потрібно пам'ятати, що весною ця практика доволі поширена. Тому якщо у вас стоїть там західний вітер, а навіть і південно-західний, ви там живете, там центральна, північна Україна, і якщо там стоїть на ніч плюс три, плюс чотири, то заморозок буде. А чому найбільше Західна Україна потерпає від заморозків? Тому що там гори. Там гори. І чим далі від них, тим буде тепліша температура, тим буде більша температура вночі. Особливо, коли оце починаються заморозки. Тобто, якщо там подуло, ну, холодним вітром, то знаєте, що у вас будуть заморозки. Коли була перша хвиля заморозків, десь під кінець от першої хвилі, я пам'ятаю, що пішов західний вітер, поривістий вітер. Ви відео бачили. Тобто, на весь день плюс п'ять, відчувається плюс один нуль. Поняли, да? Тобто західний вітер теж таке може. А чому східний вітер теж буває небезпечним? От ось недавно я дивлюсь погоду, от там Південна Україна, Ізмаїл, там, тут, тут той полосою пішло, там Дніпропетровськ, там, Кривий Ріг. Чому там от прихопило, а в нас ні? А все дуже просто. У нас східний вітер був недовго. Але я так спостерігав, я на всяк випадок ось на днях накрив, що він доволі холодний. Мене це насторожило, він не має бути таким холодним. А я дивлюсь на корінь проблеми. А мені цікаво, чому він такий холодний. Я дивлюсь далі за кордон, дивлюсь Росію, міста там, всі ці всі відомі міста, а там плюс два на ніч, плюс один на ніч. Мені стало все понятно. Значить, десь випав дощ, точніше, пройшов дощ з градом, і виходить, що знову а, рухається холодна маса а, якби до нас. І по цій причині я накрив. А так, дивлюсь відео, люди трохи померзли. Тобто, якщо ви живете там Північна Україна, Центральна Україна, там, Західна Україна, і ви дивитесь північний вітер, і він якийсь холодний, треба дивитись далі, далі за кордон. Тобто я завжди, от якщо північний, дивлюсь по Білорусі. Якщо стоїть по Мінську там плюс один, плюс два на ніч, то я знаю, що у нас буде те саме. А те, що у нас малюють плюс шість, це якби, знаєте, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, це не серйозно. Тому що вітер йде холодний, вітер рухається швидко, і він, як правило, як йде циклон, він не змінний. Тобто, якщо йде циклон холодний, він, ну, мало змінюється вітер. По цій причині, по цій причині а, треба бути завжди насторожі. А, я вважаю, от десь приблизно до першого червня все-таки ймовірність заморозків ще буде на півночі України зберігатися. Подобається вам це чи не подобається, але агроволокно після навіть цієї другої хвилі я рекомендую не знімати. Ну, максимум, що я бачив от, о, із власного життя, це в тому році, в двадцять третьому році, це коли третього червня померзла у людей картопля. Помідори померзли. Ну, нас там обнесло, тому що там дерева трошки затулили, там такий теплий карман створився. Тому що м- північ прийшла, ну не, ну не вітряна, була така тиха погода. Тобто це, це врятувало. І полуницю, і все врятувало, і просто ті дерева на полі, які стоять за городом берези. Я думаю, багато разів ви їх на відео бачили. А в кого було біля річки, в кого не було дерев, в кого так було голенько, місцями, полосами пройшов заморозок і попримерзало. Ну, я, чесно кажучи, був здивований, тому що, от, враховуючи третє червня, а заморозки ще були. А чому? У Білорусі пройшли сильні зливи з градом. І по Брестському районі, я дивився, саме дуло, по-моєму, північний захід дув, а там в людей все чорне стояло. Ну, то значить і в нас будуть морози. А тому так от ми якби трошки орієнтуємося в цій погоді. Просто треба це навчитися, ну, мені простіше. Знаєте чому? Тому що я от їжджу на рибалку, для мене ця тема давним-давно знайома ще з дитинства. Я от, ну, на ночні їжджу, їздив колись, як був час, там, ну, я кожен день на рибі. І я погоду вивчав, я погоду дивився, як риба клює, там, чому вона на західний клює краще, чому вона не, не хоче брати там на східний вітер. Тобто мені було це завжди цікаво, і яка, як оказується, це навіть пригодилось мені і у вирощуванні полуниці. Ну, не тільки полуниці, а й взагалі у сільському господарстві. Тому на завершення цього відео готуйтесь, скоро будуть заморозки, як мінімум дня три, а там далі буде видно. Я вважаю, особисто моя думка, що ще може перед, перед е, червнем знов прийти якась там хвиля третя на декілька днів. Не виключено, тому що погода змінюється, весна рання, десь гроза пройшла, гроза знов з градом, ну, помінявся вітер, знов прийшли заморозки. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.